Слава Богові, дорогі браття та сестри! Говорячи про богослужбові книги, почнемо з книги, яка має назву Служебник. Служебник використовується священником для звершення таких служб Божих, як Божественна літургія святого Іоанна Золотоустого, Божественна літургія святого Василія Великого, Божественна літургія раніше освячених дарів, вечірня та рання. Так, наприклад, для звершення Божественної літургії потрібен, як ми вже говорили, служебник, а також апостол, Євангеліє, Ермологіон або будь-який молитовник, який містить в собі тропарі, кондаки та прокімени. Іншою книгою ми можемо назвати часослов, який містить в собі служби Божі добового молитовного кола, такі як рання, вечірня, мале повечір'я, велике повечір'я, полуношниця та часи. На відміну від Божественної літургії, наприклад, рання та вечірня мають досить складний богослужбовий устав і містять в собі досить багато змінних частин. І під час цих служб Божих використовується чимало додаткових богослужбових книг. А саме священнику знадобиться служебник, а дяку часослов, також богослужбовий псалтир, мінея за її місяцем, октоїх на глас тижня. В часі Великого посту замість октоїха пісна тріодь, а в пасхальному часі тріодь квітна. А якщо припадає велике двунадесяте свято, замість мінеї за місяцем мінея святкова. А якщо передбачається уставом, також знадобиться книга, яка має назву Паремії.
Іншою книгою, яку дуже часто використовує священник, є требник, який містить в собі чин хрещення, чин миропомазання, чин вінчання, чин похорону, чин панахиди, різноманітні чини освячення, молебні за потребою та інше. І остання книга, за яку ми скажемо, це Акафісник, який містить в собі акафісти.